Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми відпрацьовуємо третій модуль і говоримо про санітарно-гігієнічні умови виробництва молока в ланцюзі виробництва молока сирого. Поговоримо про транспортування як діяльність. Як ви знаєте, обов'язок отримання експлуатаційного дозволу не поширюється в частині відповідної діяльності на операторів ринку, які здійснюють транспортування харчових продуктів тваринного походження, в тому числі тих, які потребують дотримання температурного режиму та не можуть зберігатися при температурі вище десяти градусів Цельсія, залишаючись придатними для споживання людиною. Тобто, виходячи з цього, ми розуміємо, що ті, хто транспортують сире молоко, не мають отримувати експлуатаційного дозволу. Але, виходячи з цього, державні реєстрації підпадають потужності з виробництва та або обігу харчових продуктів, на які не вимагається отримання експлуатаційного дозволу. Тобто, наші підприємства або організації, які займаються виключно транспортуванням молока, підлягають державній реєстрації. Не підлягає державній реєстрації як окрема потужність транспортний засіб, що використовується оператором ринку у зв'язку з експлуатацією іншої належної йому зареєстрованої потужності або потужності, на яку видано експлуатаційний дозвіл. Тобто, якщо транспортуванням молока займається підприємство-переробник, воно не має отримувати ні експлуатаційного дозволу, не реєструвати окрему потужність транспортний засіб і продовжує працювати в тому режимі, в якому воно працює сьогодні. Транспортний засіб, що використовується як потужність з реалізації харчових продуктів кінцевим споживачам, підлягає державній реєстрації як окрема потужність. Тобто, якщо молоко після пастеризації, а ви пам'ятаєте, що сире товарне молоко може реалізовуватись виключно через агропродовольчі ринки, використовується як засіб для продажу кінцевому споживачу, воно підлягає державній реєстрації як окрема потужність. Щодо обігу об'єктів санітарних заходів, говоримо тільки про транспортування Україною, тому що в режимі імпортно-експортних операцій діють правила третіх країн. Якщо інше не передбачено законом, а інше не передбачено законом, єдиним документом, які мають супроводжувати об'єкти санітарних заходів під час їх перевезення, пересилання, не пов'язаного з здійсненням експортних або імпортних операцій, є товаротранспортна накладна. І ми про це пам'ятаємо. Загальні вимоги до операторів ринку, в тому числі до тих, які транспортують молоко, прописані в статті сороковій закону сімсот сімдесят один. Вони мають підтримувати обладнання, інвентар та транспортні засоби у чистоті шляхом чищення, миття та дезінфекції. Загальна фраза, яка, в принципі, далі буде розшифрована наступними слайдами.
Які ж гігієнічні вимоги до транспортних засобів описуються в законі? Це врегульовує стаття сорок четверта. Транспортні засоби мають утримуватися в належному стані, що забезпечує захист харчових продуктів від забруднення, та мають таку конструкцію, що забезпечує результативне чищення або дезінфекцію. Молоковози перевозять тільки молоко і ніколи нічого іншого. Перевезення молока з різним статусом, різної якості, походження тощо, транспортний засіб має бути сконструйований таким чином, щоб уникати перехресного забруднення. Тобто внутрішні секції мають бути ізольовані. Харчові продукти розміщуються у транспортних засобах та або контейнерах таким чином, щоб мінімізувати ризик їх забруднення. Наказ сто вісімнадцятий, про який ви також чудово знаєте, який почав діяти, вимоги до безпечності та якості молока і молочних продуктів врегульовує наступним чином. Вміст мікробіоло-, мікроорганізмів у сирому молоці, яке використовується для виробництва молочних продуктів безпосередньо перед переробкою, може бути втричі вищим за аналогічний критерій у сирому молоці від корів. Дотримання вимог до температури під час транспортування і зберігання не припиняє ріст бактерій. Тому оце втричі збільшення закладається у вимоги. Ці вимоги діють як на теренах Європейського Союзу, ці вимоги діють на сьогодні в Україні. Поверхні обладнання, що можуть контактувати з молоком чи молозивом, апарати, контейнери, цистерни тощо, призначені для доїння, збору чи транспортування, мають легко очищуватися, дезінфікуватися та утримуватися в задовільному технічному стані. Слід використовувати гладкі, легкомийні і нетоксичні матеріали. Молоко або молозиво завантажується в цистерни, контейнери, резервуари чи інші ємності для молока та молозива за умови відсутності будь-якого забруднення. Ємності, що використовуються для транспортування молока та молозива, не можуть бути використані для транспортування інших продуктів чи речовин. Ви пам'ятаєте, ми про це говорили трошки вище. Що стосується завантаження молока через верхні завантажні люки, це категорично заборонено наказом сто вісімнадцятим саме цим пунктом. Молоко або молозиво завантажуються в цистерни, контейнери, резервуари чи інші ємності за умови відсутності будь-якого забруднення. Сюди потрапляють забруднення через осади, пил, бруд з рук, бруд з одягу, волосся тих людей, які обслуговують транспортний засіб і так далі. На даний момент ми з вами говоримо про вимоги закону, які аналогічні, і ми це пам'ятаємо, бо ми це говорили раніше, як я зазначав.
Транспортування молока та молозива. Внутрішні поверхні ємностей мають бути виготовлені з нетоксичних матеріалів, дозволених до контакту з молочною сировиною. Вони мають легко очищуватися, митися та дезінфікуватися. Конструкція ємностей має забезпечувати щільне закриття отворів, що унеможливлює потрапляння сторонніх предметів чи запахів і забруднення молока та молозива ззовні, у тому числі пилом, атмосферними осадами тощо, витікання вмісту, мати систему вентиляції молочних секцій. Це є вимога до молоковоза і до будь-якої ємності, яка зберігає молоко. Як державний інспектор, так і власник господарства, підприємства або транспортного засобу має чітко розуміти, що він дотримується цих правил. Транспортні засоби мають бути сконструйовані так, щоб унеможливлювати несанкціонований доступ до молока та молозива під час його транспортування. Тому мають бути передбачені замки або вушка для пломбування. А той, хто здійснює транспортування, має пломбувати молоко після його завантаження та відбору зразків. Зовнішня поверхня транспортного засобу має також легко митися, бути гладкою і стійкою до накопичення вологи та протікання. Ємності для транспортування молока та молозива мають підлягати миттю та дезінфекції. І ми пам'ятаємо, що це має відбуватися після кожного повного розвантаження. Є випадки, які є винятковими. В даному випадку винятком є випадок, коли ланцюжок подій, завантаження, транспортування та розвантаження охолодженого молока здійснюється в межах двох годин. Тобто відстань невелика, а ємність мала. Тоді дозволяється здійснити декілька ходок, як кажуть, без проміжного миття і дезінфекції ємності. Температура. Під час транспортування температура нормована. Під час транспортування молока та молозива слід дотримуватись такого температурного режиму, щоб температура молока та молозива після прибуття на переробне підприємство не перевищувала десять градусів Цельсію. Кожен розраховує її сам і розуміє, наскільки градусів в середньому температура піднімається кожні десять кілометрів. Тоді ви можете вирахувати, з якою температурою молоко мало б бути завантажене для того, щоб витримати ці вимоги. Часто це шість градусів, а в деяких випадках вона вимагає чотири градусів.
Транспортні засоби мають бути обладнані системами охолодження та підтримання постійної температури, у тому числі у разі повного завантаження. Під час транспортування на відстані, які дозволяють зберігати температуру молока в межах десяти градусів Цельсія. Можуть використовуватися термоізольовані ємності без систем охолодження. Про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що якщо ви везете задовго і молоко гріється, і при прибутті на молокопереробне підприємство його температура буде сягати вище десяти градусів, ви маєте використовувати рефрижеровані молоковози. Якщо ж ви знаєте, що час транспортування невеликий, достатньо використовувати термоємності. Вона дозволяє зберегти температуру молока навіть в літній період до десяти градусів під час транспортування. Пункти збору молока і особливості їх роботи з особистими селянськими господарствами – це окрема тема, яку сьогодні Україна також пробує змінити. Власникам особистих селянських господарств слід уникати контакту отриманого машинним методом сирого молока із повітрям приміщення, де утримуються тварини. Таким чином, ви пам'ятаєте, як побудована доїльна машина, ви після того, як зняли доїльний апарат з ємності, куди видоювалось молоко, закрийте його одразу. Фільтрація отриманого машинним методом молока повинна проводитись апаратно. У разі відсутності відповідного обладнання фільтрація повинна проводитись в окремому чистому приміщенні. Не потрібно це робити одразу в хліву. Це робиться для того, щоб унеможливити потрапляння пилу, комах. Це мінімізує контакт молока з навколишнім повітрям та іншими забруднювачами. Отримане молоко зберігають в закритих спеціалізованих ємностях та умовах, що унеможливлюють потрапляння до них бруду, рідин, комах, сторонніх запахів тощо. Молоко, отримане методом ручного доїння та машинним методом, не повинно змішуватися, так як воно має різний статус, і будь-яке молоко, яке ви домішаєте до ручного, буде вважатися видоєним ручним способом. Також не повинно змішуватися молоко, отримане від різних за часом видоювань. Не змішуйте ранішнє молоко з вечірнім. Ми, як інспектори, маємо попереджати про це власників і говорити, що навіть якщо ви доїте тричі на день, будь ласка, зберігайте його в трьох, в трьох різних ємностях, а ємності, будь ласка, маркуйте. Недотримання цього принципу суттєво знижує якість молока. Сире молоко від дрібнотоварних виробників здається особисто власниками тварин або уповноваженими особами безпосередньо на пункт. У випадку великих відстаней пункт може організовувати збір молока, але заходи мають бути еквівалентними вимогам приймання молока в пункті. Тобто ми пам'ятаємо, що злив молока через верхню горловину молоковоза неприйнятно і в цьому випадку. Власник тварини або уповноважена ним особа, яка здає молоко, повинна попередити оператора ринку, що молоко отримане ручним методом доїння.
Після звільнення ємностей для видалення залишків молока їх споліскують теплою, температура не вище тридцяти п'яти градусів Цельсію питною водою. В цьому випадку молоко не звернеться і не буде утворювати молочний камінь. Миття ємностей проводиться після кожного використання за допомогою щіток та із застосуванням мийних або дезінфікуючих засобів, які дозволені для контакту з харчовими продуктами. Використовувати волокнисті матеріали та недозволені для контакту із харчовими засобами для миття ємностей забороняється. Після миття ємності ретельно споліскують теплою водою та сушать в умовах, що унеможливлюють потрапляння пилу, бруду, комах тощо. Змішування молока поза межами пункту, в тому числі шляхом прямого збору зливання до транспортних ємностей, як ми вже з вами казали не раз, заборонено. За виключенням, коли збір організовує власний пункт та вживає заходів, які є еквівалентними до приймання молока на стаціонарному пункті. Тобто приймання відбувається або під навісом, або в спеціальній будці, яка закрита від зовнішнього середовища, яка унеможливлює потрапляння осадів до молока і так далі. Прийнятне на пункт, прийняте на пункт молоко має піддаватися фільтрації та охолодженню. При прийманні пунктом молоко повинно мати температуру не вище шістдесяти градусів Цельсія. В окремих випадках для приймання пунктами може бути допущене молоко, яке має температуру вище десяти, якщо загальний час від доїння до прибуття на пункт становить не більше двох годин. Наприклад, якщо пункт приймає ранішнє молоко, не обов'язково його охолоджувати вдома. Це може зробити пункт, тому що має спеціальне охолоджувальне обладнання. На пункті здійснюється перевірка кожної партії молока. Зокрема, але не виключно, температура, чистота, густина, кислотність, вміст жиру та білку, яка відвантажується на переробну потужність для подальшого поводження з сирим молоком. Дуже часто, в основному, ці показники опрацьовуються для того, щоб розрахуватися з власником тварини у відповідності до тієї якості молока, яку він виробляє. У разі необхідності на пункті залишаються контрольні зразки від партії та від кожного здавача молока. Це необхідно для простежуваності у випадку невідповідності молока збірного вимогам, які встановлені сто вісімнадцятим наказом. Наприклад, збірне молоко ми дослідили, виявили те, що воно не відповідає вимогам, і після того ми маємо знайти винуватця. Без відібраних попередньо зразків від кожного здавача це зробити неможливо. Тому не треба ігнорувати цей підхід і відбирати зразки обов'язково від кожного здавача перед змішуванням.
Молоко, заготовлене пунктом, може транспортуватися виключно до переробної потужності для подальшої термічної обробки. Молоко транспортується до переробної потужності з урахуванням його бактерицидної фази. Під час транспортування молока має підтримуватися відповідний температурний режим, щоб при надходженні до переробної потужності температура молока, як ми з вами вже казали, не перевищувала десяти градусів. Звільнені від молока ємності на пункті одразу промивають теплою водою, питною обов'язково, і не пізніше, ніж через годину, миють горячим розчином мийного засобу та дезінфікують, після чого добре споліскують питною водою та просушують. Після миття та висихання ємності не повинні мати специфічного запаху або молока, або мийного засобу, який ви використовували. Тим більше не повинно бути запаху дезінфікуючого засобу, якої, якщо ви його використовуєте окремо. Дозволяється використовувати герметичний оборотний посуд із матеріалів, дозволених для контакту з харчовими продуктами, за умови організації його миття на пункті збору молока. Що це означає? Це означає, що в даному випадку пункт збору молока забирає на себе відповідальність за чистоту контактуючих поверхонь. Це є найкращою практикою, і на сьогоднішній день виробники відповідальні, і ті, які бажають отримати найкраще молоко навіть від особистих селянських господарств, використовують практику оборотної тари. Вони її миють, дезінфікують, сушать, закривають і замінюють на тару, яка заповнена молоком. Транспортування молока, отриманого без первинного охолодження, не є кращою практикою. Завдяки пункту збору молока можуть формуватися кращі практики перевезення, зберігання молока до отриманого власниками, що утримують до п'яти голів великої рогатої худоби. Кращою практикою збору молока від дрібних виробників є забезпечення первинних виробників тарою єдиного зразка та форми, ми про це тільки но говорили, централізоване миття та дезінфекція малої тари для молока, заміна тари при зборі, якомога швидше охолодження найпростішими засобами – лід, побутові охолоджувачі, холодильники, будь-які інші, навіть в деяких е, гірських регіонах використовують проточну воду. Це також допускається. Головне, щоб ви забезпечили герметичність тари, в якій це молоко охолоджується. Забезпечення дрібного виробника охолоджувальним обладнанням – це є також прикладом найкращої практики відповідальних переробників. Слід використовувати молоковози відповідного розміру для збору молока від різних за розміром постачальників і серед особистих селянських господарств. Це можуть бути і, наприклад, молокоприймальні пункти, які здають до двохсот літрів, це можуть бути молокоприймальні пункти, які здають до декількох тонн. Таким чином ви підбираєте молоковоз самостійно.
Транспортні засоби повинні бути сконструйованими таким чином, щоб уникати забруднення молока та молозива, не вбирати запахи і мати систему вентиляції молочних секцій. Ємності для транспортування сирого молока та молозива повинні піддаватись миттю та дезінфекції після кожного повного розвантаження. Кращою практикою є якомога швидке охолодження молока при його прийманні. Потужність постачальника, перш за все, визначається його здатністю охолоджувати молоко до температури три-чотири градуси Цельсія в потоці завантаження в молоковоз або в танк для доохолодження. Доохолодження молока в потоці є найкращою практикою та призводить до е, найкращих результатів щодо бактеріального забруднення та кількості соматичних клітин в сирому молоці. Кращою практикою при транспортуванні молока на сьогодні є використання супутники, супутникових радіонавігаційних систем, які забезпечують централізований моніторинг та управління рядом систем автомобіля віддалено. Це і температура, тиск, швидкість, час прибуття на переробне підприємство тощо. Використання автоматизованих молочних цистерн із автоматичною системою охолодження та контролю температури молока на рівні оптимальної. Використання автоматизованих систем відбору зразків з потоку операторами перевезення молока, доставка до лабораторії із завантаження даних у молочний модуль. Це є найкращою практикою, і Україна йде цим шляхом, і ви знаєте, що молочний модуль в Україні набуває все більшої популярності і використовується все більшою кількістю виробників сирого молока. Не слід забувати про такий момент, як молочні насоси. Використання молочних насосів відповідно до потреб господарства, необхідної потужності, використання новітніх розробок їх самоочищенням, які становлять мінімальний ризик забруднення молока, не мають сліпих зон та не впливають на бактеріальну забрудненість. Застосування приладів, які забезпечують відповідний тиск молока по всьому, по всій довжині молочного обладнання. Дуже часто ми виявляємо збільшення бактеріального забруднення саме в тих частинах молочних насосів, де є сліпі зони, де не домиваються залишки молока сіп-системами, і після цього вони суттєво портять нам, псують показники сирого молока. Це коротко все. Сподіваюсь, що було корисно. Транспортування молока є одним з найважливіших етапів отримання якісного та безпечного продукту, і правильна його організація є запорукою успіху як виробника харчового продукту, так і нас, людей, які контролюють ці процеси, і споживачів, які стають все більш вибагливими. Дякую.